Ось в таких бліндажах проходять холодні ночі наших військових. Промерзають, масово хворіють, але мусять протистояти ворогу, незважаючи на обставини.
Це земля, це сирость, це е, майже, ну, майже мінус уже для них там. Тому що нема ні обогрівача. На деяких позиціях вони навіть не можуть розвести вогнище, тому що це дим. Це може показати, де вони знаходяться.
Тому сьогодні у зв'язку зі змінами погоди кардинально змінюються запити на фронт. Якщо влітку ми шукали футболки і засоби від комах, то зараз термобілизну, білу тканину та балони.
Баллоны мы собираем для печек. С одного баллона получается две печки.
А ще потрібні бляшанки від консерв.
Виріб називається окопні свічки. Можна і в бліндажі для обогреву, для сушки.
Для них же потрібен парафін та віск.
Це нам принесли небайдужі люди, це воск, а це ось парафін для окопних свічок. Це зараз все на вагу золота. Ось люди небайдужі привезли, принесли нам також свічки.
Навіть церковні свічки несуть.
Так, звичайно, ну, вони дуже підходять.
Окрім темної тканини для маскувальних сіток, потрібна тепер і біла, адже скоро сніг.
Тканина потрібна темних кольорів і зараз потрібна вже біла. Біла, світла тканина.
Тобто у вас є люди, які готові е, плести, так?
Так, у людей, ну, руки є, нема з чого.
Крім того, потрібні зимні речі та дороговартісне обладнання.
Запити приходять неймовірні. Ось останній запит, який прийшов від хлопців, це бахмутське направлення. Вони їх доганяють, <laughs> доганяють цих, цю нечисть, але дуже потрібні тепловізори, потрібні для снайперів приціли, і це все коштує дуже багато грошей. І також, також автомобілі.
Коростенські волонтери, з якими ми спілкувались, а це команда Аліни Дідковської і команда Людмили Шаповал, допомагають захисникам на всіх направленнях, а почали ще з перших днів повномасштабної війни. Аліна нагадує про візки для допомоги Зе Се У, які стоять в магазинах А Т Б, у центрі та на вокзалі.
Так, ми досі їх забираємо. Всім дуже велика вдячність. В кошиках ми знаход... є і носки теплі, і е, тушонки довготривалі, навіть є чаї е, від захворювання.
Людмила Шаповал розповідає, що готується до чергової поїздки на схід. Мала їхати цієї суботи, але не встигла зібрати всі замовлення.
Там вже треба і буржуйки, і окопні свічки, і термобілизна. А так як термобілизну зараз, якщо в прошлий раз я їхала, закупили ми сімдесят костюмів термобілизни по двісті дев'яносто п'ять гривень, то зараз менше п'ятсот немає.
Нагадуємо, що Людмила доставляє допомогу бійцям в руки, їде в саме пекло, залишаючи страх вдома.
Буду їхати зразу всіх відвідати, а це десять, тринадцять, п'ятнадцять. Цей раз у мене пункт призначення ще більш всього буде, що і на Луганщину.
От, тому що теж звернулися рідні, там бригада, добратися не можуть, нова почта не працює. Ну, будемо щось думати, будуть туди добиратися.
Наразі підтримка волонтерів населенням зменшилась у порівнянні з лютим-березнем, але окремі громадяни вражають своєю відданістю. Наприклад, Олександр, який для бійців готує м'ясні каші. У наступну поїздку на схід Людмила планує завести вісімсот банок.
Ну, допомагаємо, тому що і друзів багато служать, і всі кажуть, що і, ну, з харчами їх погано. А так хоч щось, хоч чим допомогти. І ж все для перемоги нашої.
Угу. Хто куштував вашу кашу, знаєте, куди вона йде?
Знаю, этот, і на, на Харків, Харків, Херсон, Донеччина. Пишуть отзиви, скидають відео.
Що кажуть?
Давайте ще.
Відчайдушно допомагає захисникам Наталія Заставська, власниця пральні хімчистки. Частину приміщення віддала під волонтерський склад, куди всі бажаючі можуть принести допомогу.
Це все актуально, теплі речі, е- шкарабанки, як кажуть на народі, від консерв, які мають від п'яти до восьми сантиметрів, приносять все в хімчистку. Ольгинська чотири Д, балони газові, теплі речі, чаї, кофе, все, що можна принести, що може допомогти зараз нашим хлопцям, будь ласка, приносьте. Тут з десятої до четвертої кожен день відкрито, приходьте, заходьте, тут зайдете в склад, занесете, все побачите своїми очами.
Найактуальніше, що зараз потрібно, що найбільше чекають?
Тепла одежа. Це що дощовики, тому що дощі йдуть. Чоботи резинові хлопцям трохи там повидавали. Прошлий раз я теж завезла. До, по резинових чоботах поки що нічого. Берці питають. Хай хоч і беушні, але щоб уже, тому що хлопці в літніх берцях, хто-то в кросовках. А резинові чоботи це ось на день, на два, а в нас морози вже йдуть.
Завдяки волонтерам ми маємо можливість дізнатись хоча б частину реальної ситуації на фронті, хоча б уявити себе на їхньому місці.
Хлопці е, в дуже тяжких умовах, е, в ду- в дуже холодних умовах. Це е, земля, земля сира. Е, Хлопці починають хворіти. Е, Так що також є велика потреба в е, цих гарячих чаях. Нам тут добре, а їм там дуже складно. І ми повинні допомагати, поки не закінчиться ця війна.
Зв'язатись з Аліною можна за номером телефону, який ви бачите на екрані, та через фейсбук-сторінку «Коростень. Допомога для перемоги».
Всі звіти на цій нашій сторінці є фотографії хлопців, фотографії там з позицій якось трошки е, затушовані, але є.
Будь ласка, заходьте, допомагайте, не забувайте. Не забувайте, що вони там для нас роблять дуже багато. Дуже.
Бажаючи допомогти Людмилі Шаповал сформувати вантаж на передову, також можуть зателефонувати їй особисто, принести речі за адресою Ольгинська, чотири Д. Звіти на фейсбук-сторінці Людмили. Поки ми радіємо новинам про звільнення територій і чекаємо на перемогу, волонтери її реально наближають та знають її ціну. Ви коли бачите ці новини, що ви відчуваєте?
Я промовчу, бо я знаю реальність. І ця реальність у мене сльозами на очах.
Сльози пропадають, коли мова заходить про перемогу, адже вона точно буде, впевнена волонтер.
Ой, трохи треба почекати. Зиму нам треба протриматися. Це те, що я на перше время можу сказати. Бо е, в травні місяці, коли я була у хлопців, в началі травня місяця я їздила до хлопців на Баштанку, то вони говорили їм, що о, вам уже бушлати не потрібні, вже скоро перемога. На що вони мені сказали? Люда, нам сказали зразу. Зимню одежу нікуди не дівайте, вона вам понадобиться. Я не хотіла в це вірити, я не підготавлювалася. Ну, я їздивши, розуміючи, спілкуючись, бачачи все на власні очі, я ще розумію, що це не один місяць ще буде.
Тому потрібно готуватись до зими і підтримувати захисників. А ми у наступних сюжетах розкажемо більше про коростенських волонтерів.